Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми беремо інтерв'ю у жертви шахрайства. Жертвою шахрайської схеми став житель Івано-Франківської області. Чоловік отримав повідомлення про допомогу для ЗСУ. А далі нам про це розповість сама жертва Володимир.
Доброго дня, дорогі друзі, мене звати Володимир, і, на жаль, через свою необачність я потрапив на шахрайську схему. Надіюсь, це відео допоможе вам зберегти свої кошти.
Мені прийшло повідомлення про збір коштів на ЗСУ. Я вказав свої дані і скинув 5 тисяч гривень.
Ох, ну і ж прибуткова ця справа. Я так скоро і мільйонером стану. О, ось іще один. Я і не думав, що на світі є скільки йолопів.
Добрий день, Володь. Чим займаєшся?
О, здоров. Та так, скидував гроші на ЗСУ.
Ого, куди?
Мені прийшло повідомлення від міського голови.
Знаєш, це звучить якось підозріло, мені нічого не приходило. Можливо, це шахраї?
Та які такі безсовісні люди в світі будуть наживатися на жахіттях війни?
Ех, знаєш, Володя, у світі є багато поганих людей. Ось недавно шахраї під виглядом соціальних виплат вкрали у людей мільйон гривень. Давай я краще перевірю.
Давай.
Володя, походу, у тебе проблеми.
Чого?
Це не голова міської адміністрації. Вони зараз навіть не збирають коштів. Та й додзвонитися до них я не можу. Це точно шахраї. Давай ти заблокуєш банківський рахунок.
Давай.
А після цього зв'яжемося з кіберполіцією.
Добрий день, Олег Андрійович. Ви затримані у шахрайстві під приводом соціальних виплат.
Постривайте, це недорозуміння, ви нічого не торкаєте, я ні в чому не винен.
Так, я знаю про всі ваші провини. Ми зустрінемося в суді, а потім і в тюрмі.
Може, якось ладнаємо?
Так, домовимось. В суді. І так, ми дуже вдячні вам за співпрацю. Щоб такого більше не повторилось, я проведу вам інструктаж.
І так, щоб уникнути подібного шахрайства, отримайте інформацію лише з офіційних джерел. Якщо оформлюєте допомогу, очікуйте сповіщення про нарахування в застосунку вашого банку. Не переходьте за сумнівними посиланнями, тримайте в секреті. Призначений номер на звороті картки, логін та пароль до інтернет-банку, коди банків та мобільних операторів. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Перш ніж ввести в будь-яку форму дані своєї платіжної картки або паролі до онлайн-банку, перевірте адресу необхідного ресурсу, адже будь-які відмінності можуть вказувати на те, що ви опинилися на фішинговому сайті. Також рекомендується додатково перевірити безкоштовно сайт на шахрайство на Сайті кіберполіції і сервісі Асоціація ЄМА.
І так, наші дорогі глядачі, я сподіваюся, ви зрозуміли, що робити в таких ситуаціях і в подальшому забезпечите себе. Всім мирного неба над головою і слава Україні!